Доброго вечора. Кава – це не просто напій, це ритуал, момент, а іноді й магія. Але що стоїть за цією магією? Як з маленьких зерен ми отримуємо напій, який може бути кислим, солодким, гірким, насиченим чи легким? Все це зводиться до єдиного слова – екстракція. Екстракція – це процес, під час якого гаряча вода витягує смак і аромат з меленої кави. Правильна екстракція – це баланс між кислотністю, солодкістю та гіркотою. Але варто помилитися, і ваша кава стане пласкою, пересиченою або навіть буде мати неприємний такий смак. Як же відбувається цей процес екстракції? Давайте спробуємо розібратися. І так, процес екстракції проходить у кілька важливих етапів. На екрані зараз з'явиться графічна анімація схеми екстракції у часі, на якому будуть позначені різні стадії. На початку це коли тільки починається контакт води з кавою, це перші секунди, коли гаряча вода змочує частинки кави і насичує їх вологістю. Потім починається розчинення легкорозчинних сполук. Виходять такі фруктові кислоти, цукри, легкі ароматичні речовини. Це перша хвилина смаку. Потім починається розчинення важкорозчинних сполук. Виділяється гіркота, танини, ефірні масла. Ну і на кінець наступає процес перенасичення. Тобто, якщо кава або процес екстракції триває занадто довго, кава стає гіркою та іноді навіть може бути терпкою. Які ж фактори впливають на екстракцію? Ну, перш за все, це розмір помелу кави. Якщо ваш помел буде занадто дрібним, то він швидко екстрагується. Якщо він буде грубий, то екстракція буде проходити повільніше.
Температура води. Оптимальна температура води 90-96 градусів Цельсія. Занадто гаряча вода, і ви отримаєте гіркоту. Занадто холодна – слабкий смак. Час заварювання. Еспресо, наприклад, заварюється 25-30 секунд. Фільтр кава 2-5 хвилин. Cold brew <clears throat> 12-24 години. Співвідношення кава-вода. Більше кави – насичений смак, більше води – м'який напій. Зараз на екрані з'явиться графік інтенсивності екстракції. Це таке графічне відображення різних стадій екстракції, на якому позначені точки кислоти, солодкості та гіркоти. Тобто, якщо взяти весь процес, час екстракції за 100%, то на початку екстракції, це десь приблизно від 0 до 15%, у каві домінують фруктові нотки. Далі від 15 до 22% відбувається баланс смаку. А після 22% починається перенасичення, яке додає і зайву гіркоту. Тому балансування екстракції – це такий головний секрет смачної кави. Давайте спробуємо розібратися, як різні методи заварювання впливають на екстракцію. На екрані зараз появиться ще один графік. На ньому відображені різні методи екстракції кави. Експресо. Тут заварювання відбувається під тиском 9 бар. Час 25-30 секунд. Помел дуже дрібний. Смак може бути насичений, концентрований. На графіку це червона лінія, і ви бачите миттєва екстракція, висока насиченість. Фільтр кава – це V6, V60, Chemex, Aeropress. Метод заварювання гравітаційний. Час 2-5 хвилин. Помел повинен бути середній. Смак чистий, складний. На графіку це синя лінія. І ви бачите таке поступове зростання смаку. Френч-прес. Метод настаювання. Час 4 хвилини. Помел повинен бути грубий, такий як морська сіль. Смак насичений, такий маслянистий. На графіку це зелена лінія, і вона демонструє нам стабільне зростання екстракції.
Cold brew – це коли каву заварюють холодною водою. Так і називається метод холодна вода. Час настаювання від 12 до 24 годин. Помел повинен бути грубий. Смак кави буде такий м'який, солодкий і він буде мати низьку кислотність. На графіку цей метод відображений фіолетовою лінією, і ви можете спостерігати таке повільне, м'яке витягування смаку. Висновок: кава – це мистецтво. І ключ до цього мистецтва – це розуміння екстракції. Вона відкриває нам двері до світу смаків. Від легких фруктових нот до глибокої гіркуватої насолоди. Наступного разу, коли ви будете заварювати свою каву, згадайте про екстракцію. Відчуйте, як вода витягує аромат з кожної такої частинки крупинки меленої кави. І нехай ваша чашка кави буде ідеальна. Якщо вам відео було цікаво, то не забудьте ткнути вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові кавові історії. Долучайтесь до спілки спонсорів, щоб ми разом творили більше цікавих проєктів. Ну, а в мене наразі все, а вам нехай щастить.
Wow!